Привіт, друзі, Катін П'ятак знову з вами.
І щоденник пошуківця теж з вами.
Да, і щоденник пошуківця, група у Фейсбуці, підписуйтесь, вже перший сигнальчик у Лени.
Копієчка.
Да, копійка, царська Миколаївська. Рік не видно. тисяча вісімсот якийсь. Ідемо далі. І у малого вже перша знахідка. А ну. Що це в нас? О, ти що, це срібло, друзі. Це срібло. Ось такий солід гарний випав. Це просто супер. Ідемо далі. Так, сигнальчик був у Лени. А ну покажи.
Ось, дивися, з цими, з пробами така величенька.
Да, та ти що, та ти що, для колекції ти що?
Поламана, бачиш, трошки рози.
вісімдесят четверта царська.
О, бач, чи лопнула.
Класне колечко. Класне. Офігеть. Оце так знахідка. Тримай.
Угу, класно.
Мої поздоровлення.
Дякую.
Копійку знайшли.
Там <laughs> мене не обов'язково кожен раз.
Ну, а це капустянка, походу. Говно капустяник. Дві копійки. Ну, погано видно, чистить, блін.
Ну, цю сторону хорошо видно, вона видно мокріша була.
Ну да, нормально, молодець. Ходи, дивись. Так, ось у малого вже два соліда. Каже, ще одного викопав. Ходе пікає. В общем, короче, нормальні сьогодні йдуть. Знахідки отлично, отлично, зразу так різко пішло. Ідемо далі. На ВДІшки був чіткий сигнальчик. Мідний. І монета, ось бачите? Монета. Щось мені на деньгу смахує. Ні, не деньга. Царьок. Царьочечек. Сейчас я ее... А ні, тисяча, одна копейка, тисяча вісімсот п'ятдесят третій, п'ятий. Зараз я його трішки, наверное, чухну, щоб вам показати. Без води трішки важко, але трохи єсть. Олександр Другий. Чи Микола Другий. Та похер на них. Що то херня, що це херня. А монетка зачетна. Ідемо далі. Ножик. Бачите, шматочок. Мідна вставка чи латунна. Ось такий маленький був. Кльопаний. Але дуже-дуже глибоко. Ідемо далі. Так, сигнальчик був чорний. Бачите, глибоко, глибоко. Зараз я покажу глибину.
Ну, лопата майже, бачите. Два штика. Щось схоже на сокирку лежить. А винуть не можу поки. Треба обкопати дуже акуратно і спробувати її достати. Щось на сокирку схоже. Ну що, зараз трішечки, наверно, покопаюсь. Вже підчепив її. Дивіться. Це просто бімба-ракета, блін. <laughs> Супер. Оце екземплярчик, блін, бойовий.
А ну. Ух ти.
Дивись.
Ага. О, клас. Це крутяк.
Супер, да?
Глибоко, да?
Та глибоко, глибоко, да.
Круто.
Шикарна бойова сокира. Скоріш всього, що козацька. Ідемо далі.
Трошки корнями зігнута.
Нормально, да, обручалочка. Ось така манюня. Знаходив. Властелин колец. На, супер.
Ну, щас я сфоткаю.
А ну покажи. Та свинця кусок, скоріш всього, я так глянув.
Ну, може бути.
Бачите? Ну да, шматок. Може, колись якась куля була, та кудись попала.
Щас покажу.
І монітосик Лена знайшла.
Ой, там можна було б кульочка мого й не знімати.
Та що, нормально, в кульочки добра скільки, подивись, блін.
Ага. Держи. Все, давай.
Да, манюня одна друга, да?
Да, одна друга.
А рік не видно.
Та, не видно, надо це збільшити.
Ні, ну тут більш-менш. З цієї сторони. тисяча вісімсот вісімдесят третій чи двадцять третій. Коротше, чистить треба.
Та ні, не двадцять третій точно.
Тримай. Сигнальчик був вісімдесят п'ять, воно, бачите, дивіться. Стіночки лежить. Красотка. Так, що це у нас таке? Кацапщина, походу, да. Капуста, але в дуже в гарному стані. тисяча вісімсот одинадцятий рік. Супер стан, звісно, бездоганний. І з цієї сторони, та ти що, сказка просто. Да, стан, конечно, бімба-ракета.
Ідемо далі. Так, тут кажуть, що хреста знайшли.
Да, ось такий хрестик, і зараз я ще копієчку достану.
Ну, прикольно. Да, старенький.
Старенький хрестик.
Старенький. А ушка нема.
Нема вушка.
Нема, на жаль. На жаль, нема, але прикольний, да.
Ну, сам хрестик цілий, вже хорошо.
На.
І ось білончик десяточка.
Царський, тисяча дев'ятсот шостий рік. Надо дивитися по каталогу. Ідемо далі. Молодець. А ну. А, ось все. Солідяка. Та ти що? Охренеть. Ще й сохран бодрящий такий. Ти що? Ну що, малий, ти красава, блін. Ну, фігач. Есть ще один, блін. Підожди. Охренеть. Ще один солід. Бімба. І ще й стан бездоганний.
О, дивись, красавчик.
Ще один.
О.
Прикольно.
Бач, сьогодні і мені повезло з солідом.
Сохран бімба. Да, повезло. Лені сьогодні повезло. Так, Лена тут знайшла ось пуговку. Ось таку. Гудзичок. Ну, царізм лисий. Але прикольно.
Прикольно.
Міддю било.
Да, хороший такий сигнал був чіткий. Виковирив. Ось якась. Ш- Стоп. <laughs> Катін П'ятак.
Катін П'ятак, <laughs> красава, блін.
Да.
Ще такий сохран, ніхера себе. тисяча сімсот двадцять...
А ну, показуйте.
тисяча сімсот дев'яносто другий рік.
Ух ти, красавчик.
Ти шо?
Див... Оце сохран, слухай.
Сохран просто бомба. Ніхера себе.
Ваня. Ваня, ти папку переплюнув, молодець. <laughs> Круто.
<laughs> Красавчик, блін, оце шайбон. Я хренею. Каже, що опять соліда знайшов, чи що? А ну.
Да, все.
Да. Тільки такий трошки вже.
Потушатаний.
Да, подушатаний, горевший.
Да.
Горевший. Ну що, молодець, красавчик. Ідемо далі. Чорний сигнальчик був. Ось такий ось замок старий лежав. Бачите. Щось тут було, мабуть, якась посілуха може була, може якийсь лагерь стояв. Ідемо далі. Ось і мені трішки повезло, бачите. Солід, Польща середньовічна. Срібло низькоякісне. Ось такий він. Бачите. Ідемо далі. Малий знову каже, що монету знайшов.
Солід.
Солід опять?
Да.
Ніхера собі.
Маленький.
Капець. О, прикольно. Я такий самий тільки що знайшов, дуже схожий на цей. Чуть не впав. Блін, він репнув. Вони тоненькі, гнилі вже, капець.
Тільки що да, репнув.
Та да, він збоку, бачиш, я рукою обрав, блін, і воно.
Да, да.
Ну нічого страшного, ідемо далі. Щось знайшли.
Щось знайшли гарнесеньке.
Да.
Трошки протерти треба, може.
Гарнесеньке. Польща, солід. Сьогодні якийсь солідний день, чуєш? Солідний. Да, солідний, да.
Солідний, головне, да. М, Клас.
Ось такі джунглі. І в цих джунглях солід за солідом. Красота. Але ушатаний, на жаль. Ідемо далі. Ну, давайте подивимось, як в мене б'ють мідні сигнали. вісімдесят два. Ну, монета десь розміром як капуста, дві копійки. Ну, царські. Я так думаю. І глибина не дуже глибоко вона лежить. Зараз буду копати онлайн. Давайте дивитися. Я, звісно, я не люблю копати, це не коп. Але прийдеться вам показати, коль пообіщав. Блін, неудобно. Капець. Неудобно так. Я не люблю такий коп, ото коп онлайн, блін, це херня все. Ребята, на самом деле я вам скажу, що такий коп, він забирає дуже багато времени, сил. Ось вона. Ні. Це, це у нас що? Не пойму.
Щось таке поховане, злизане вже, йо-майо. І мертве. Ну, розмір двох копійок. Розмір двох копійок. Зараз я її трішки почищу і буду показувати. Ну це, коротше, щось по типу, блін. Одної копійки. Одна-дві копійки, не пойму я. Ну, ушатане в хлам уже. Ідемо далі. Малий говняника викопав. Першого сьогодні. Чи другого? Другого.
Другу.
сорок шостий рік, дві копійки. Золотопартії. Тримай, ложи собі в карман. Ще одну знайшов, а ну показуй. п'ять копійок тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Рік смерті вусатого ублюдка. Надіємося, що той карликовий ублюдок здохне так само. Ідемо далі. Так, знайшов два ось таких рядових гудзика по царизму. Малюнків немає, клейм теж немає, вроді би. Но знахідки радують, тому що тут був двіж і будемо ходити ще. Ідемо далі. Лена каже, що кольцо знайшла. Зараз подивимось.
Да, зараз будете сміятися.
Каже, модне дизайнерське кольцо.
Да, дивися все. З узором.
Юпер. Та ти шо?
Вообще шикарно.
Офигеть. А було ж, наверно.
Було.
М-м-м. Із проволоки хтось сплів, блін. І собі не скажу, куди одів. Говнорадяник випав. Ура! Як ми за ними соскучились.
Соскучилась прям страшне. О, красиво. Сохрані.
сорок дев'ятого. Оце крута монета, це топ монета сьогодні.
Золото.
Ще одна.
Рядышком, бачиш, одна ямка і друга ямка.
Ну да, хтось покакать пішов та загубив. Ну, як завжди.
Ранні прям.
двадцять дев'ятого року народження. двадцять дев'ятий.
двадцять дев'ять.
Це ж як скопитався Ленін, п'ять год пройшло. Да, ранній, класний. Ідемо далі. Ще одне.
Щитовичок.
Ух ти.
Такий зелений, зелений.
Все, придется делиться.
Та ти що?
тридцятий, тридцять перший, тридцять другий, тридцять третій, тридцять третього року. Голод на Україні. Нас ховай його.
Яке нау.
Не все так зразу.
Не все так сразу, не все так зразу.
Диви. Дивись, який красавчик.
Да.
І такий поганий сигнал був.
Да, обламаний.
Як, як совітик якийсь говняний.
Ну такий ранній, це ранній хрест дуже.
Десь вісімнадцяте сторіччя.
Красавчик.
Класний, офігенний. Що, супер, мої поздравлення.
Дякую. Може, і часів. Десь і часи можуть бути.
Та думаю, да, щось якесь це. А ну піди прозвони.
Ну.
Вокруг. Так. Мідячок. Чок-чок. Так, непонятно, що воно. Похаване. Зараз я трошки чихну і покажу. Ні, не похаване. З цієї сторони видно.
Тут не сильно видно цю сторону.
Та там дві, дві копійки серебром, я подивився вже.
Да?
Да. Н один, ні Микола Перший, но комар даже сів на нього.
Красиво.
Оце б він його за сраку покусав би. Ось така двушечка. Нічого, приємно. Але не срібло. Мідний сигнальчик був. Де ти підожди? А, ось вона. Ось вона. Так. тисяча вісімсот дев'яносто третій. Миколка. Миколка другий. Нічого, комуняки його вже скоро, через двадцять років того, отправлять на той світ. І все його сімейство, на жаль, дітей повбивали. Так, ну що, йдемо далі. Царьочка ще одного підняв маленького. Миколаївщина, тисяча вісімсот вісім, ні, дев'яносто вісьмий, дев'яносто, тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік. Ось така гарнюня випала. Времени мало залишилось, ідемо далі. Комарі заїдають. А в мене ще одна імперія. тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, одна копійка. Ідемо далі.